Passat B п'ять один і вісім не працює руль. Рівень жидкості, як бачимо, на мінімумі, ледь дістає на заглушеному двигуні. І жидкость дуже грязна, і сам бачок дуже грязний. Погляньте. Це все тому, що за цю е, рідину гура згадують лише в тому випадку, коли щось перестає працювати, а вона також має свій ресурс. Її необхідно міняти на раз у вісімдесят тисяч. Зараз я наберу її в шприц і подивитися, якого вона кольору. Ось вона. Тут якесь масло залите. Но вона якась і не туди, і не туди. Бачите? Вообще, в оригіналі має бути зелена. А вона в нас якась незрозуміло якого кольору. Ну, можливо, колись і була зелена. Значить, як я зараз роблю? Поки нічого не розбирав, витягнув усе, залив жидкості, залив А Т Ф-ку другу, в принципі, без різниці, що зараз заливати на старий гідропідсилювач. Це вже я залив тільки що третій раз. І ось таке, бачите, я звідти витягую. Запускаю двигун і кручу рулем від упора до упора. Так, хвилин дві-три витягую, заливаю нову рідину і процес повторюється. Так ми використовуємо літру А Т Ф для промивки. А далі встановлю новий насос, а потім вже залью оригінальну жидкость, яка не має бути, і нею буду домивати систему, щоб вона залишилась така, як потрібно в системі. Значить, як ви можете собі замінити е, рідину гідропідсилювача в домашніх умовах без проблем? Купуєте в аптеці ось такий шприц на двадцять кубіків, можете більший. Ось таку шлангочку. Це шлангочка з омивача для вітрового стекла. Можете її брати, можете не брати. Витягуєте всю рідину, скільки, скільки можете, і заливаєте ту рідину, яка необхідна для вашого автомобіля. Поїздили тиждень, витягнули знов скільки змогли, залили рівень рідини. Поїздили тиждень, витягнули знову. І так, доки у вас не закінчиться літра вашої жидкості. Таким чином ви промиєте і заміните рідину в гідропідсилювач. Нагадаю, її необхідно міняти раз в вісімдесят-сто двадцять тисяч. Не забуваємо, що у вас не тільки коробка, не, не тільки двигун потребує уваги, а й інші остальні системи на автомобілі.
Таким чином ви міняєте собі легко і не причиняєте ніякої шкоди вашому рульовому управлінні. Ну ось що в мене вийшло з Passatом, хлопці. Все розібрав, міняю ремінь, міняю гуру, як вам казав. Тут у нас масло, сальник біг, біг, цей біг, цей не біг, але дивлюся, він отут такий мокренький. Ну і дивлюся, він ще рідній стоїть, тому я його також буду міняти. Цей сальник, тут все буде мить. І проблемка в нас по турбіні. Сам люфт турбіні ось отакий. Якби не дуже великий, продольного немає, але маємо ось таке. Бачите? Ось таку проблемку маємо. Тому турбіну знімаю на ремонт. Зняв турбіну. Ну що, в маслі, тому що отут було не закручено. Воно все люфтить, хлопці. Ну, люфт ви бачили. І, і, і маємо тріщинку. Ось. Ось тріщинка, бачите? Одна. Не знаю, чи на камеру буде видно. Ще одна тріщинка є. Ось отут. Ось. А це все, це кінець. Коли таке було на моїй турбіні, мені порадили купити нову, так як купити окремо гарячу частину картриджа і зібрати усе, виходить дорожче. Тому я купував собі іншу турбіну. Тут, мабуть, буде, буде таке саме. Хлопці, приїхала новесенька турбінка. Погляньте, ще в маслі. І турбінка в нас виробник Nissens. Красота. Красота, красота. Всякі бумажки, інструкції, все є, як має бути. Все, ставимо турбінку. Зібрав. Пасатіка прогрівається. Ну, робить хорошо двигунець, правда? Погляньте, хлопці, двигун працює на холостих обертах. Руль легесенький. І ще вам порада, коли ви розвертаєтесь і викручуєте в упор, скажімо так, до кінця, в любу, неважно в яку сторону, вліво чи вправо. Ось руль вперся, бачите? Не тримайте отак руль, верніть ось так назад і розвертайтеся. На радіус розвороту це ніяк не вплине, а от на життя і ресурс гідропідсилювача впливає дуже сильно. Коли ви робите в упор, вас гідропідсилювач качає на максимум постійно. Не робіть так. Вперся руль, чуть вернули, все, розвертаємось.
Прекрасно. Двигун трішки попрацював. І зараз я ось дивіться, що витягую звідси, бачите? Ще миє. Ще миє. Погляньте, яка рідина. Потрібно все витягнути і заливати свіжу рідину. Ось такий, хлопці, у мене получився ремонт Passat. Ще, звичайно, є біля нього трішки роботи, але що просив власник, все зробив. Здається, все. Отож, працюємо далі. Citroen Jumpy один і шість, дізельок, не їде. Не їде автомобіль. Ого! Чого він не їде? Хтось витрусив каталізатора, а замість нього напхав туди сітки металевої. І як бачимо, вона повністю забита сажею. Повністю. До речі, шва на каталізаторі не видно ніде. А це значить, що виковирили сюдою по-тихому і запхали якусь ерунду. Да, хлопці, молодці. Скільки ти півчаса ковиряєш, да?
Та більше вже, мабуть.
О! Є сажа. Трохи. І така купа ціла повна-повна сітки. Е.
Я вже думав, все, і дивлюся, ще випало, поняв? Все. Куди вони там, вони що, молотком її забивали, чи що? Де? О. Є, є.
Йо-майо.
Зараз все одно прийдеться.
Е. А це да.
Ой,
А це да.
диви скільки. Це капець, да? Жорстко, ти, ти подивись скільки реально.
Та не те слово, капець.
Як воно вже їхало.
Що це за сітка така, де? Десь таку сітку знайшли, ти скажи.
Угу.
Це да. А це сила. А це каталізатор, да?
Ванька збився.
А ну розкажи, що ти сьогодні зробив, блядь.
Вау, бля.
Ваву зробив, блядь. А чого?
Бо Ярик не дав мені тріщотку.
Ніхуя.
Казав, май своє.
Да, так сказав. По-перше, по-друге, ти ніколи не вертаєш нічого на місце і тебе наказала карма. Це карма, бля. Карма, правда, Вань?
Ваня, улыбнись, Ваня.
Дуже сильно пацани ругаються.
Правда?
Наушники надінь.
Це оце є все, блядь. Шкідник.
Шкіпер, блядь.
Якщо у вас Lanos або Chevrolet з двигуном один і п'ять, ось Т двісті, ось такий простенький двигунець, і у вас спереді двигуна масло, можете сміло скидати Г Б Ц, це у вас підтікання масла з масляного каналу. Ось тут масляний канал, який йде на головку. Це просіла прокладка, і у вас сюди йде масло на вулицю. Ну, так як в цьому випадку. І ще раз про якість е, антифризу. Погляньте, як антифриз полюбляв лопатки помпи. Трішки з'їв, ну нічого, помпа буде нова. І промию систему і замінимо антифриз. Volkswagen Golf один і шість дизельок. Було підтікання антифризу з-під корпуса масляного фільтра і теплообмінника. Ось я зняв, прокладка масляна залишилась на двигуні, як бачите. Ця прокладка, де антифриз, знялася. Ось корпус, ось ця прокладка. Як бачите, немає внутрішньої опори. І заміна прокладки тут не допоможе, потрібно міня-, потрібно міняти весь корпус. Так як коли я встановлю нову прокладку, вона вдавиться всередину і буде знову підтікання. Це вже в мене такий другий раз підтікання і другий раз поломана ось ця херня. Потрібно замовляти весь корпус. Приїхав новий корпус по джі пі Group. джі пі Group. Ось, ніфіга собі, нам навіть фільтр стоїть, бачите? Прокладки до е, теплообмінника і прокладки до двигуна, до блока вже стоять. Такий. Здається, такий. Все так. Все. Працюємо. Міняю коромисла і розпредвал на автомобілі Hyundai H сто, двигун D чотири B. Значить, це в них сімейна проблема цих двигунів. Або ось така біда, або стирає ролика. Ну, я думаю, що якби далі їздить, цей ролик клинить і тоді його почне гризти. Тут нема, тут трішки, нема, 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 нема. І тут також, бачите? Розпредвал. Перший кулачок, почався знос. І ось почався знос. Я власнику сказав, що потрібно міняти комплектом все, тоді воно буде добре, гарно, довго їздить. Все є, нове. Прокладка клапаної кришки, розпредвал.
Новеньку. Тільки чомусь завжди в цих розпредвалах немає шпонки. Йдуть вони без шпонки. Сальник розпредвала. Ну і, звісно, чотири коромисла впускних, чотири випускних. Ну, чи навпаки, я точно не пам'ятаю, який з них де який номер. Можна подивитися, можливо. А, випуск, exhaust, intake, впуск, впуск. Це впуск, це випуск. І ще така ситуація, погляньте, власник хотів щось тут покрутити і зірвався вверх штуцера. Але автомобіль їздить і солярка не тече, бачите? Попросив також замінити цього штуцера, по тій причині ми ніхто не знає, скільки воно буде ще їздити. Але, як бачимо, воно тримається і солярка не пускає. І патрубок ось, бачите, який, як його сплющило патрубка. Це вказує на те, що не працює пробка. У пробці ми маємо два клапана, один клапан на виход і другий на впуск. Це тобто, коли двигун нагрівається, коли створюється надлишковий тиск в системі охолодження. Клапан спрацьовує і частина антифризу скидається в розширювальний бачок. І навпаки, коли двигун охолоджується, тиск падає. І щоб не було ось такого, є другий клапанець, який затягує назад охолоджуючу рідину, охолоджуючу рідину з бачка в систему охолодження. Дивіться, я зараз відкрию. Якщо він, звісно, звісно, так не привик бути в такому положенні. Все. Буду казати власнику, що необхідно замінити пробку. Дивлюсь, радіатор новий, пробка, мабуть, також йшла з радіатором, але вона не працює. От так от. Так, до мене знову приїхав Ford, який мене мучив декілька днів, відео буде зверху. По тій же самій причині було, було масло в бачку. Е, закольцював я теплообмінник, мию систему. Вже, в принципі, я так думаю, що домиваю, бо масло все-таки вже менше стало в системі. Е, розібрав я, зняв корпус термостата і вакуумника по тій причині, що не було циркуляції по ось цьому патрубку. Це в нас йде розвоздушка з Г Б Ц на розширювальний бачок. Ось цей корпусок, ось ця трубка. М-м, штуцер, куди надівається трубка, ось його вихід. Коротше, на автомобілі я пробував сюди дути повітрям, сюди дулось добре. Дув у бачок, щоб звідси пішла е, антифриз, вода, не йшло ніфіга. Легенько щось там піна пішла сюди і все. Я зняв, почав дуть гарно сюди, туди, туди, сюди. І І, коротше, в мене ось вилетів такий шарик. Він вилетів, виходить, звідси сюди, ну, всередину. І все, і стало гарно продуватися. Я не думаю, що там має бути якийсь клапан. Там має бути вільний отвір, щоб гарно виходило повітря з головки. Ну і, відповідно, була невелика циркуляція. А якби був клапанець, то мала бути якась пружинка. Пружинки я не бачив ніякої. Напишіть свою думку, що це може бути. І якщо це лівий шарик, то звідки він може попасти сюди? Я думаю, що в помпі вони стоять більші, можливо, менші. Мені здається, що більші. Чекаю на коментарі. До речі, як можете бачити, пломба, термопломба витекла. Це вказує на те, що двигун перегрівався. Мию систему, отака калюжа вже накапала. Ось так, бачите. <clears throat> Daewoo Nexia один і п'ять шістнадцятиклапаний двигун, їде на бензині. Фільтр був такий самий, ви розумієте, забитий. От такий, як і рампа. І як форсунки також. Зараз форсунку не буду ставити на перевірку, відразу буду ставити в зворотньому напрямку, щоб вимити оцю всю грязюку. Подивіться. Там наче як водичка є, не водичка. А? Подивіться. От таке вилялось з форсунок. Хоча перед тим, як їх встановлювати туди, я їх трішки промивав. Потрібно буде, мабуть, і сам е, шланг, який йде від фільтра до форсунок, також продуть. Це вже я зробив перевірку. І можемо бачити, що практично все однаково. Тут трішки менше, да? Але, як бачимо, форсунки почистились і налив прекрасний. Ну все, двигунець працює. На бензині нормально. Ай, зараз, зараз, зараз дік такий їсти. Мяска. Танцюй, танцюй. Давай, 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 давай.
На, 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 на. Опа. Все. Рохкай, рохкай. Що? За ядро, сестричка. Пішли, дам твою пайку. Пішли. На. Так, ти вже їла. Бачите, які вони ледачі до їди. На. Ці сестрички. Так, я тобі давав, хай та буде їсти. На. То так нечесно. Все. На. Все. Все, йдіть віддихайте.